Всім, всім великий хай. Дивіться, скільки народу зібралося. Багато народу. І я так чекав довго цього дня, і цей день настав. Дивіться, як тут класно, качельки всякі різні.
Всім дуже дякую за те, що ви сьогодні так дружно прийшли на наше свято, Вигодське літо. І зараз я би хотів, щоб ми разом з вами оцінили всю ту роботу, яку зробили наші люди, які проживають тут, на наших теренах. Сьогодні завдяки меценатству, завдяки підтримці великої народного депутата України Анатолія Борисовича Дирива, ми маємо змогу відкрити цей прекрасний ігровий майданчик. Ви знаєте, кожна доросла людина повинна якомога більше старатися зробити всього найкращого для наших дітей. Це наше основне завдання. На жаль, дитинство не вернеш. Як жаль, що ми вже не діти, але родились діти в нас. Це найцінніший скарб на світі. Тому сьогодні я хотів би щиро подякувати нашим меценатам, людям, які підтримали нашу Вигоду, і я думаю, вони будуть і надалі підтримувати її. А найбільше я би хотів, щоб наші гості, вигодяни, цінували це все, яке зроблено, вчили дітей до того, що все робиться для них і для наших гостей. Також я завдячую дуже Гринь Оксані Степанівні, яка допомогла у витратах по транспортних розходах для привезення цього майданчика. Ну, а саме головне, також вдячний Кидику Роману Богдановичу, підряднику, який працює в нас, але він за власні кошти встановлював цей майданчик, робив багато добрих справ. Тож я хотів, щоб ви разом зі мною подякували цим людям. Будь ласка. Також сьогодні у нас присутні гості, і я все одно хотів би їх запросити сюди. Це голову державної адміністрації Мазура Юрія Йосиповича і голову районної ради Данилєва Івана Івановича, без яких цієї набережної би не було. Тому що, починаючи з минулого року, ми зібралися всі разом, зібрали керівників підприємств, не тільки Вигоди, а й всього району, і великими зусиллями, можна так сказати, зробили велику справу. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз я би хотів все-таки надати два слова Юрію Йосиповичу. Будь ласка.
Від влади в районі щиро вітаю вас з мистецьким і етнічним дійством «Вигодське літо». Я хочу відзначити, що починаючи з 2011 року, саме Івано-Франківщина отримує пальму першості по кількості екскурсантів, туристів, які приїжджають до нас на Івано-Франківщину. І відтак Вигода, Долинщина займають неабияку роль у розвитку туризму. Наша флора і фауна, наш гірський ландшафт, наша автентичність і культурні, історичні та мистецькі атракції – це є ті важливі речі, які нам потрібно популяризувати. І відкриття і проведення мистецького дійства «Вигодське літо» є важливим і черговим кроком до популяризації цих туристичних атракцій. Відтак, шановна святошна громада, я ще раз від влади вітаю вас з цим дійством. Хочу побажати вам з нагоди сьогоднішньої величної події плідно спілкуватися з природою, гарного вам настрою, миру у ваших серцях, миру у ваших домівках і зазначити, що Вигода, Долинщина і все Прикарпаття, відтак Україна – це наш край, і край кожного. І саме від вас залежить, якою стане наша рідна ненька Україна завтра. Відтак до плідної праці. Слава Україні!
А зараз, дорогі гості, вигодяни, діточки, я би хотів до слова і до освячення нашого дитячого майданчика запросити наших святих почесних отців.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отець, шановний пане голово і сьогодні гості, всі, які зібралися на цю нашу велику радість, які зібралися найперше на наше величне торжество. Найперше хочу нагадати, що сьогодні ми стоїмо напередодні великого свята, величного свята, торжественного свята, Різдво пророка Предтечі. Ми знаємо, що він усе своє життя віддав для служіння, який молитвою і постом показав нам приклад. Але найперше ми радуємося тим, що ми дочекали цього дня, коли сьогодні ми вже радісно будемо освячувати цей новозбудований міст, як називається міст кохання, і цей дитячий майданчик. Ми знаємо, як кожне дійство, воно починається з чого? З молитви і з благословіння, а сьогодні ми починаємо із освячення. Не просто так, а можна навіть сказати, що стається в нашому житті завжди, от чужі люди, хлопець, дівчина, вони завжди зустрічаються між собою. Пізніше вони поєднуються, таїнство шлюбу створюють новостворену сім'ю. І ось в них породжуються діти. І от якраз у нас у Вигоді, в нашому краї є місце, от де молодь може прийти сюди, відпочити якраз саме між нашою мальовничою природою. Ми радуємося найперше тим, що ми живемо саме між цими горами Карпатами, Прикарпатті. Не тільки це, а якраз у нас є річка, яка виводить нас у цей мальовничий край. Ми знаємо, що кожен клаптик землі на землі, він особливо радісний, він красивий. Але не забуваймо про нашу красу, про ту красу, яку ми інколи не замічаємо. Приїжджають дійсно всі ті люди з півдня, сходу України, не можуть натішитись саме цією природою Карпат, не можуть натішитися саме цим воздухом, яким інколи ми нехтуємо. Тому сьогодні, вітаючи вас, це свято є сімейне чому? Тому що саме цей парк, невеличкий парк, оцей міст, оцей дитячий майданчик, навіть ця річка, особливо цей час, для того, щоб приходили сім'ї. Тому що так побудований світ, що кожна людина працює проти лиця свого, щоб прокормити своїх дітей, свої сім'ї, а ось інколи це свято, воно зближує. Зближує не перше батьків зі своїми дітьми, і ось це якраз є місце зближення, щоб відпочити від своїх проблем, щоб відпочити від своєї буденності. Тому сьогодні Освячуючи це дійство, вшановуючи це дійство, ще раз вітаю із цим святом, нехай Господь охороняє і відзначайте, як говориться, в мудрості, у мирі і злагоді, і всього найкращого. Слава Ісусу Христу!
Я сьогодні приїхав із Закарпаття, де цей куточок також прекрасний, також є нашою Україною. Ці мінеральні води, солені озера, термальні озера, старовинні замки, Хуст, Мукачево, Ужгород – це той прекрасний край, який також є Україною. Але їдучи назад, серпантинами цієї дороги між горами нашими, Карпатами, через ці перевали, я думав про нашу Вигоду, бо завжди Вигода – це є рідніше. Бо тут народився, тут жив, вчився і служу сьогодні і живу. І люблю всіх вигодян, і люблю нашу Вигоду. Тому Господь десь послав мені декілька рядків, щоб вложити їх в таку рифму про нашу Вигоду. Де зливаються дві річки, Мізунька й Свіча, там розкинулась широко наша Вигода. Тут трамвай карпатський їздить, і туристи на нім, як прекрасно і добре жити у краю своїм. Тут музики файно грають, і пісні співають, і від щирого всі серця наш край прославляють. Тут, у Карпатах, люди, жиймо як в одній родині, і всі разом заспіваємо «Слава Україні!»
А вас всечесні отці просимо благословіння нашого майданчика.
О, освячується майданчик окроплення водиці свяченої.
То, напевно,
Водички.
Святослав Друзі, гості, на наше свято приїхали найдорожчі і поважні гості. Карпатський трамвай, зустрічайте!